Друзі, привіт! Це дуже класний, старий, трушний, справжній сталевий японський апарат з відносно невеликим об'ємом двигуна, але вже достатнім для того, аби вважатися нормальним мотоциклом. Вже кастомізований, але від цього тільки кращий. І просто мій улюблений мотоцикл Yamaha Virago 400.
All the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
Сьогодні я не буду вас поливати якимись технічними характеристиками. Для тих, кому це цікаво, ви можете просто відкрити Вікіпедію і прочитати там всі ці цифри. А якщо ви прям не хочете навіть Вікіпедію відкривати, можете поглянути моє старе відео про цей мотоцикл, коли він ще був в стокі, коли тільки я його придбав. І я тут підсказку для вас залишу. А сьогодні я ж хочу розказати просто його історію, просто поділитися своїми емоціями від володіння цим чудовим апаратом. Якщо вірити даним в техпаспорті, то цей екземпляр у нас 98-го року випуску. Потрапив до нас в Україну він у 2014 році, і відтоді я являюсь вже третім його власником саме в Україні. Коли я його тільки придбав, пригнав додому, то почав робити йому повне ТО. Я все розібрав, і коли всі деталі та вузли були в доступному виді, я вирішив витягнути нижній бак. Для тих, хто не в курсі, в Yamaha Virago 400 у нас два бака. Ось тут об'ємом в 5 літрів, і там під сидінням, під кришками ще один бак об'ємом 8 літрів, який вважається основним. Біля нижнього баку, до речі, є бензонасос, який займається подачею палива до карбюраторів. Ось така схема. Повернемось до ТО. Я вирішив зняти цей нижній бак для того, аби його почистити, тому що мотоциклу вже більше 20 років, і я був впевнений, що там назбиралося за цей час купа сміття та ржавчини. Я його зняв, почистив, уже зібрався встановлювати назад і побачив, що на дні там з'явилася дирочка. Напевно, вона з'явилася, коли я займався чисткою, і шматочок ржавчини просто відвалився, і ось така справа у нас негарна вийшла. І тому я взагалі, в принципі, відмовився від ідеї з нижнім баком, тому що не було ніякої гарантії, що з часом не появиться ще одна дирочка, і плюс було дуже незручно промоніторити, скільки палива в нас залишається в нижньому баці, тому що індикатора рівня палива на цьому мотоциклі немає. І замість цього бака нижнього я зробив там бардачок, такий собі багажничок, в який, до речі, поміщається весь необхідний мені в дорозі інструмент. Дуже зручне рішення, як на мене, вийшло.
І виходить, я залишився їздити просто на одному 5-літровому верхньому баці. Всі штатні виходи цього бака були заварені, зроблений новий отвір на нижчій точці бака, і на цей отвір наварювалася гайка, в цю гайку вкручувався вже бензокраник. І на бензокраник одягалася шланга, і через паливний фільтр відразу йшла на карбюратори. Тобто бензонасоса в цій схемі не було, в ньому не було ніякої вже необхідності, так як бензин потрапляв до карбюраторів уже під силою земного тяжіння, просто під тиском, як і на більшості мотоциклів. З тими із вас, хто захоче зробити зі своєю Вірагою щось подібне, я хочу поділитися помилкою, якою я допустився на самому початку робіт. Це вибір бензокраника. Так як бак стоковий мав невеличкі розміри, я хотів підібрати відповідно маленький ледь помітний краник до нього, аби все це гармонічно виглядало. Я обрав якийсь краник із малокубатурного китайського мотоцикла, можливо, навіть це був мопед Альфа. І коли я його встановив, я проїхався по околицям, все було добре, але коли я виїхав на трасу і відкрутив ручку газа, відповідно розхід палива збільшився, то мотоцикл заглох з признаками нестачі палива. А сталося це тому, що в поплавкових камерах карбюраторів швидко закінчився бензин, і новий бензин не встигав надходити через те, що альфовський краник не мав достатньо великий отвір. І простими словами, розхід палива на мопеді Альфа значно менший, ніж на Yamaha Virago 400. І альфовський краник не зміг просто закрити потреби цього двигуна в паливі. Рішення цьому знайшлося досить швидко. Я просто позбувся від того маленького краника і на його місце встановив добре всім відомий кран від мотоциклів Wish, тому що це дуже популярний кран, його дуже легко знайти, і вони будуть в новому стані, тому що китайці їх випускають.
Самі спостережливі із вас, напевно, вже помітили деякі візуальні відмінності конкретно цього екземпляра від стокової Yamaha Virago 400. Особливо в очі, напевно, кидається цей бензобак. Я його придбав на AliExpress. Детально зупинятися на описі та встановленні його я не буду. Для тих, кому цікаво, у мене є на каналі відео, я тут залишу підказку, можете подивитися. Але в схему з цим баком я вже повернув собі паливний насос, просто тому що мотоцикл з ним краще заводиться після довгого простою. У мене на цьому мотоциклі на стоковому баці були дві неприємні ситуації, коли в мене просто на дорозі закінчувалося пальне, тому що я просто забував заїхати на заправку, або вона просто на шляху мені не потраплялась. І я мусив котити мотоцикл до найближчого населеного пункту, зазвичай це було якесь село, і ходити потім в селі, попід хати до людей, вигукувати, намагаючись купити літру чи дві бензину, аби доїхати до наступної заправки. І коли це сталося вже другий раз, я твердо вирішив, що потрібно цю проблему вирішувати і треба пошукати бак якийсь з більшим об'ємом для того, щоб можна було проїхати більший кілометраж. Цей бак не тільки практичний, але й мені дуже подобається, як мотоцикл з ним почав виглядати. Коли мене зустрічали друзі на стоковій ще віражки, вони запитували, чи це рідний її бак, тому що він дуже маленький був і все це якось непропорціонально виглядало на мотоциклі. І коли я встановив цей бак, мотоцикл дуже змінився. Мені завжди хотілося, щоб він був трішки в цій частині більш масивніший, а також передню частину, тобто де двигун, вилка, бак, ось ці всі деталі, я хотів більше їх завжди витягнути якось вгору. Ну, мені візуально так подобається більше. І через те, що цей бак має трішки горбатий такий вигляд, мотоцикл якраз отримав той вигляд, який мені так подобався і завжди хотілося. Так як цей мотоцикл дуже старий, з часом пружини, які знаходяться в перах вилки, втратили свою пружність, і мотоцикл просів приблизно на 5 см. Це було помітно, коли мотоцикл береш за руль, просто підіймаєш вгору і ти бачиш, як вилка висувається на ті ж 5 см. А коли ти бросаєш руль, Yamaha під своєю вагою просто просідає знову. Я вирішив цю проблему просто додаванням маленьких пружинок.
І ці пружинки були діаметром 27 мм, що дорівнює діаметру пружини заводської, яка знаходиться в перах вилки. Тому я їх просто зверху поверх штатної пружини додав ці маленькі 5-сантиметрові пружинки, і вони просто були використані мною як проставка. І мотоцикл знову витягнувся, і вилка повернулася до свого заводського стану. Дуже цікаво, що мені дісталася версія Yamaha Virago саме з таким заднім крилом. Наскільки я знаю і зустрічав Yamaha Virago, вони мають більш таке класичне заднє крило, заокруглене під форму колеса. А в мене саме таке продовгувате, схоже на крило Yamaha Dragstar кастомної. Я не знаю, чи це крило було випущене на цьому мотоциклі з заводу, чи це просто було встановлено попередніми власниками. Можливо, хтось із вас володіє такою інформацією, то, будь ласка, напишіть коментарі, тому що мені це цікаво дізнатись. Також мені дуже хочеться, аби ви звернули увагу на цей руль. Наскільки я знаю, на Yamaha Virago дві модифікації саме за типами рулів. Перший — це більш такий круїзерний рогатий руль, і другий тип — це такий низенький і прямий руль. У мене була версія саме з таким низеньким прямим рулем, і, чесно кажучи, вона спокушала мене до більш такої агресивної їзди, і мотоцикл відчувався в місті скоріше як стріт, ніж як круїзер. А мені завжди хотілося його здвинути ближе так до круїзерів. І тому я обрав на нього саме такий тип руля. Але проблема полягала в тому, що руль, який мені подобається, я пошукав в інтернеті, знайшов, роздивився всі варіанти, і мені сподобався саме такого типу. Проблема в тому, що не було потрібного діаметра труби, такий руль, щоб можна було його придбати відразу. Так як вони були всі, що продавалися, діаметром 25 мм, а мені потрібно було 22 мм. Переробляти всю цю конструкцію під 25 мм мені не хотілося, бо це занадто багато зайвої роботи. Тому я просто пішов на базар, придбав алюмінієву проволоку, прийшов в гараж, відкрив фотографію на телефоні руля, який мені подобається, і почав вигинати алюмінієву проволоку у вигляді цього руля, прикидаючи його на мотоцикл під різними кутами, аби не впирався руль ні в бак, ні в ноги, і було дуже зручно по посадці. Коли я вигнув проволоку так, як мені подобається, я зробив усі заміри рулеткою, пішов додому, ввімкнув комп'ютер, накинув всю цю схему в проект, вніс туди розміри, зберіг це зображення і закинув чуваку, який займається виготовленням кастомних рулів для мотоциклів любих діаметрів. Відповідно, він зробив мені такий руль під 22 мм, який ви зараз бачите на цьому мотоциклі. І стиль їзди дуже змінився. Тепер цей мотоцикл більш спокійний, мені не хочеться відкручувати газу, я вибираю якусь комфортну для себе швидкість і їду просто не спіша і розглядаю все, що мене оточує. І, до речі, він став дуже класно керуватися, просто як велосипед, напевно, тому що цей руль більш широкий і, відповідно, важіль більший.
Really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
І тепер мені хочеться поділитися такою непростою історією цього мотоцикла, яка почалася з 24 лютого 2022 року, тому що всі ми знаємо, які події сталися, і так як я херсонський чувак, я потрапив на цьому мотоциклі в окупацію, і цей мотоцикл був викрадений підарами, і вони експлуатували його в своїх цілях. Потім, коли наші пацани прогнали цих знахабнілих негідників з наших земель, ті так швидко накивали п'ятами, що просто кинули мотоцикл на околицях населеного пункту, де я його, власне, і знайшов. Взявши якийсь мінімальний набір ключів, свічки запалювання, новий акумулятор, мені вдалося як-не-як завести його і доїхати до найближчого крупного міста. Це було місто Кривий Ріг. Там я взяв в оренду гараж, закинув туди мотоцикл і на протязі зимнього періоду потрішки відновлював. Мотоцикл був у дуже жалюгідному стані, і більшість запчастин мені приходилось замовляти із-за кордону, з Європи, а саме з Польщі, тому що, на жаль, в Україні я не зміг знайти всіх необхідних мені деталей. Хочу сказати, що це, скоріше за все, не фінальна точка того, як він буде виглядати. Скоріше за все, ще будуть змінюватися якісь дрібнички. Там поворотнички, можливо, зеркала. І дуже хочеться мені поцепити на цей мотоцикл кофри. По-перше, це тому, що дуже зручно, і по-друге, тому що вони надають мотоциклу досить крутого вигляду, тому що в мене раніше стояли кофри, і я знаю, як це буде потім виглядати. Признаюсь чесно, друзі, я купив цей мотоцикл, тому що він мав дуже привабливу ціну, коли продавався. І якщо ви подивитесь на всі оголошення, то в принципі це в своєму класі Yamaha Virago 400 найбільш, напевно, доступний круїзер, або один із найбільш доступних. На мою думку, це самий такий недооцінений мотоцикл, тому що його загалом люди не хочуть купувати через те, що він має такий своєрідний зовнішній вигляд. І, признаюсь чесно, мені теж не подобається, як виглядає стокова віражка, але чисто технічно це потужний мотоцикл. В нього 40 кінських сил, в нього кардани, він трушний, в нього повітряне охолодження, все зроблене по канонам. І при цьому всьому він має найменшу вагу, що робить його найпотужнішим мотоциклом в своєму класі серед круїзерів, серед 400 з ветвінами. Знаєте, друзі, суть сьогоднішнього відео, напевно, в тому, щоб донести до вас таку думку, що найкращий мотоцикл вже стоїть у вашому гаражі, тому що ми люди такі істоти, що завжди залишаємось цим незадоволеними. Тобто ми купуємо один мотоцикл, поїздимо на ньому сезон, Він нам набридає, нам завжди хочеться інший мотоцикл, ми купимо кращий мотоцикл, ми поїздимо через деякий час, нам точно захочеться ще інший мотоцикл спробувати, і так буде до безкінечності. Я бачив, коли чуваки на дуже крутих, на дуже дорогих мотоциклах просто в кінці робочого дня вечірком з'їжджаються на площадку, постояти, потравити байки, попити кофе, після чого сідають на свої мотоцикли і роз'їжджаються по домам. І в цей час десь в іншій частині України, можливо, якийсь чувак мчиться на своєї Альфі в якийсь дальняк лютий там на тисячу, 1500 кілометрів. І я думаю, стає відразу зрозуміло, хто із цих двох варіантів людина, яка більше отримує задоволення від володіння мотоцикла, просто від того, що в неї є мотоцикл, і неважливо, який він. І на цьому, друзі, я буду завершувати. Катайтесь на своїх мотоциклах, кайфуйте, доки маєте таку можливість. Всім добра, всім миру, бувайте!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.